Наші дорогенькі слухачі, ми вже не самі у цьому прямому ефірі. Ми вам з Ірою обіцяли, що сьогодні буде ще більше квітів в нашому ефірі, тому що ви нам е, писали про те, що який сьогодні у вас квітучий ефір, тому що сьогодні з вами дві дівчинки ведучих, але у нас вже є ще одна квітка, це наша гостя.
Ольга Мубаракшина з нами в Ранок Live, волонтер зі стажем, волонтер з Маріуполя родом. І ми сьогодні вже згадували про людей, які гідно відповідають на виклик сьогодення. І мені здається, це якраз саме той випадок, так, коли ти сьогодні або у війську, або для війська.
Так.
І а, в ранкових ефірах ми так само намагаємось вичеплювати ці історії різних людей і дізнаватись їх досвід, їх шлях, як вони прийшли для того, що вони сьогодні в категорії для війська, а не просто, знаєте, живуть своє інстаграмне найкраще життя.
І сьогодні у нас така тема, який момент ви ніколи не забудете. І насправді з нашою гостею я вже знайома, а познайомились ми на благодійному заході, де я була ведуча, а Ольга була саме волонтером, які е, закуповувала разом з чоловіком продукти, усі ті необхідні речі, які потрібні е, діткам. І я дуже була рада тій зустрічі, і тому сьогодні ще більше радію, що можемо з тобою поспілкуватися. Як твій настрій?
Клас. Клас. Настрій, ну, як у всіх, мабуть, не дуже такий добрий, тому що ті події, які відбуваються, вони дуже складні в нашій країні наразі, дуже складні події вже третій день у Києві. Ми от вчора і всі дні до того ми допомагали в Охматдиті, розбирали завали, ми їздили на ті будинки, які зруйновані, там, де було потрощено під'їзди. Я навіть зараз кажу, в мене мурашки вже біжать, тому що це складно, але мене настільки радує, як люди допомагають, як вони долучаються. І дійсно мені стільки людей написало, що ми ладні зробити оте. От заїдь, забери там енергетики для хлопців, тому що і вони там розбирають завали цілу ніч, їм складно там, заїдь, забери це. Це супер. Просто наскільки це об'єднує наших людей, наскільки це така от енергетика просто українських людей.
Чому ми об'єднуємось саме тоді, коли от щось таке потрясіння виходить? Бо коли ми трішечки розслабляємось, у нас, вибачте за це слово, відбувається просто вибух якихось срачів завжди в коментарях і не тільки, в чатах, особливо в інтернеті це споглядаєш.
Да. Угу.
Як би нам так навчитись об'єднуватись не тільки коли ось такі дуже сильні потрясіння, як восьме липня?
Я дуже раджу всім, ну просто реально як добру звичку собі зробити, дійсно об'єднуватись в гарні часи, тому що от навіть ми робимо благодійні бранчі з дівчатами, і я там заходжу в коментарі і читаю, ви там зробили якусь подію, таку, типу, там класні, гарні дівчата прийшли, що це ви в війну робите?
Угу.
Ну, люди, come on, <laughs> блін, йде війна, і кожен ем, спосіб зібрати кошти, допомогти діткам В П О – це гарна можливість. Чому ні?
А як ці бранчі саме працюють? Тобто, яка йде їхня організація і що люди потім отримують?
Ми організовуємо бранч, ми дійсно готуємось до цього, це впродовж місяця. Тобто ми обираємо локацію, ми обираємо класне меню, ми робимо якусь навчально-розважальну місію для дівчат, тобто в нас працює психолог, нумеролог, таролог, там різні спеціалісти. І потім у нас під час цього бранчу є благодійний аукціон, на якому ми розігруємо лоти і збираємо кошти. Я вважаю, що це дуже круто. Тобто людина приходить, вона забирає з собою класний лот, це може бути картина, якась вишивка, там петриківська розпис, все що завгодно, і платить за це гроші, і ці гроші, ці кошти йдуть діткам В П О. Ну це ж супер, ну чому не влаштовувати такі заходи?
А, мені здається, вже така випрацьовується певна етика і культура проводження різних там культурних якихось заходів.
Да.
Я нещодавно була на концерті, до речі, теж ем, певні такі сумніви завжди є. А чи можна, а чи на часі, а чи це нормально?
Да.
І я була на концерті Альони Альони та Джері Хейл, і на початку був аукціон. Я думаю, всі сьогоднішні зірки адекватні, це сьогодні практикують, особливо там, я так, замість розігріву, да, як раніше була там культура, що спочатку розігрів, а зараз спочатку аукціон, спочатку збір коштів, там десятками тисяч гривень збираються на саме на військо.
Угу. Угу.
До речі, з приводу останніх подій, теж з огляду на те, що в мене є певний досвід життя за кордоном, на жаль, міжнародні організації, вони не можуть фінансувати і якось підтримувати саме військо, але вони дуже активні в тому, щоб підтримувати якісь гуманітарні місії, там те, що, ну, в плані цивільних, те, що сталося там в плані Охматдиту і так далі. І, на жаль, теж як тенденція останніх днів, що просіли збори саме на військо.
Угу.
І, і це не про порівняння, що щось неважливе, а щось важливе. Ні, все важливо. Але просто, я думаю, нам важливо пам'ятати, що якщо не буде війська, то, ну, і не буде, в принципі, цивільного життя.
Да.
Тому, знаєте, до речі, в Біблії є таке місце, що і те потрібно, і того не полишати. Що коли ось такі потрясіння приходять, там дуже важливо турбуватись про цивільних людей, які постраждали, але не забувати про військо, тому що, ну, якщо, знову ж таки, не буде війська, то і не буде, в принципі, нашого цивільного життя.
Я думаю, що не буває маленьких проблем, да? Тобто кожна проблема, кожна історія кожної сім'ї, вона особлива, тому що наскільки, коли ти стикаєшся з людьми, яким ти допомагаєш, ти чуєш цю особливу історію, і вона, ну, це біль для кожного. І треба долучатися. Я вважаю, що збори, ну, не мають припинятися. Люди просто втомлюються. Якось вони втомлюються допомагати, втомлюються, може вигорають, може... І це так і працює. Я думаю, що певна категорія людей допомагає, потім вона вигоріла, підключилися інші. І це так працює. Ми в суспільстві, ну, як ланцюг такий запускаємо, да? Один іде, потім другий, тут підключилися, там підключилися. Як ми от виїхали з Маріуполя в двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і ми одразу почали допомагати. Ми з-, е, зробили збір на автівку, ми знайшли водія, який буде возити туди адресну допомогу. На жаль, на сьогоднішній день його вже нема в живих, м, але загинув він вже під Краматорськом. О, зараз якраз збираємо голоси на петицію о, за нього, за Героя України.
Угу.
І, о, люди були в шоці, що ми дійсно адресно доставляли інсулін, медикаменти, продукти харчування. Тобто, лю-, і це було безкоштовно. Люди казали, ви що, нічого за це не просите? Ну, типу, давайте ми хоч щось там на паливо, там на щось. Ні, я кажу, нічого не треба. Ми це робимо, тому що це єдиний, м, спосіб вижити. Вижити, е, морально, ментально, емоційно, тому що коли ти виїхав, і ти розумієш, в тебе вже немає своєї домівки. А, частина друзів там в окупації, частина друзів вже виїхала. Якось треба з цим справлятися. І це класний спосіб, люди, справлятися з цим, направляти це на допомогу.
Але ти почала займатися волонтерством ще до повномасштабного вторгнення, тобто
Да. Ще з, ще з дві тисячі шістнадцятого року ми опікувалися, е, дитячим притулком «Добрий самарянин» в місті Маріуполь. Е, на щастя, діточок потім вивезли в Німеччину. Тобто вони не, не застали всі ці жахи війни. Е, от, е, і от так кожне перше червня – це особливе свято для мене, тому що ми, е, дуже любимо радувати дітей. Ми, е, робимо кожен раз якісь майстер-класи, якісь заходи, подарунки. Ну, це для них це от як, як день народження другий.
Ми сьогодні в наших слухачів запитуємо, який момент ви ніколи не забудете.
Угу.
А можете розповісти, ну, просто відповісти на це запитання, який момент ви ніколи не забудете, що перше приходить в голову?
Угу. А якщо я негативно щось скажу, це, це
Це, це і є, це
можна, можна негативне.
можна, да?
відповідь, так.
А, ну, початок війни для мене особливо тяжкий, тому що в перший день війни я виїхала, виїхала разом з чоловіком, з бабусею та свекрухою. І ще з нами попугай був. <laughs> І моя мама залишилася в Маріуполі. І я ніколи не забуду цей момент, що я виїжджала, і я думала, що я виїжджаю ненадовго. Я думала, що я повернуся. Тобто в мене я взяла з собою там спортивний одяг, якісь джинси, якусь футболку і все.
Ну, я думаю, що ми всі так тоді думали.
Да. Ну, тобто не було такого паковану там речей, які я зібрала, і така думаю, о, я тут фурою виїжджаю з квартири. Ні. Я подумала, що я десь днів там через п'ять повернуся. Мама залишилася, в мене не вийшло її вмовити поїхати, тому що в неї було м, своє підприємство, ну воно і є, але в Маріуполі, на жаль, філіал вже знищено. І е, вона сказала, що в мене відповідальність, в мене люди, я не поїду. І самий жахливий день – це друге березня, коли почали глушити зв'язок.
І коли я просто з нею, типу, годину назад говорю, я її ще чую, а вже о вісімнадцятій нуль нуль я її не чую. І перший раз вона мені подзвонила після другого березня, тільки восьмого. восьмого, тому що вони зарядили генератор пальним з машини на парковці злили, зарядили, і в них був один телефон на цілий будинок, щоб просто поговорити. Просто отак на хвилину подзвонити, сказати, я жива. І, ну, мені навіть плакати <laughs> прямо хочеться, коли я це згадую, це жахливо.
І наскільки я знаю, що у тебе було день народження двадцять третього лютого і двадцять четвертого почалася велика війна, і вже буквально через рік ти разом з чоловіком ви відкрили саме в цей день, знову ж таки, двадцять третього числа ви відкрили свій благодійний фонд.
Да. Да. Да.
Чому для вас було важливо його відкрити?
А, ну, по-перше, чому двадцять третього проговорю, тому що мені е, це було якось символічно, що і в мене день народження, і день народження в моєї маленької дитини, такої у вигляді фонду, е, щоб допомагати людям. Чому було важливо відкрити? Тому що е, ну, я вважаю, що на сьогодні просто збори, е, там, відкриття банок, е, просто збори на особисті картки, це вже якось несерйозно. Тому що люди не... Це, я не засуджую це, я не проти цього, але люди, які втомлюються допомагати, вони іноді вважають, що, ну, типу, допомога йде не за призначенням. В чому плюс благодійного фонду? Тому що ти звітуєш саме податкові, ти звітуєш за кожну операцію по оплаті. Тобто ти підкріплюєш це чек, рахунком, чеком, актом робіт. Тобто ти все це фіксуєш. І ти людині можеш показати, що ти відправила на дітей, от, дивись, типу, все сплачено, все зроблено так, як ви хотіли, все пішло за призначенням. Для мене було важливо, от, щоб люди саме бачили це, цю допомогу, що вона офіційно йде. Що, ну, коли людина перечисляє по кю ар-коду на фонд, немає такої змоги, щоб я вивела кудись ці кошти в безготівку. Не в безготівку, в готівку. Це тільки безготівкові платежі. Ми працюємо з різними мережами, з Сільпо, з Форою, з епіцентрами. Ми закуповуємо, от вчора ми їздили, допомагали, ми закупили два холодильника для медикаментів, три мікрохвильовки, вісім чайників. Тобто, ну, ти, ти все це робиш по безготівці.
А хто там разом з вами працює? Тобто, чи є команда, чи це тільки ти і твій чоловік?
Угу. Ну, в нас невеличка команда, тому що дуже багато людей виїхали, але вони працюють із-за кордону, допомагають інформаційно, транслюють нашу інформацію, вони допомагають нам робити афіші, пости. Працюю я, мій чоловік, коли він може долучатися, тому що він працює, в нього інша якби робота. І є ще десь чотири людини, які постійно долучаються до нас.
От е, в мене є дуже багато партнерів е, в Дніпрі, в Запоріжжі. Ми з ними теж комунікуємо, якби допомагаємо один одному. От наразі були потрібні перчатки в Охматдит, і вони сказали, що ми передамо там новою поштою, зустрічай. Таке відділення зустрічай. Ну це класно, коли так люди... І я, до речі, всіх запрошую долучатися, якщо хтось хоче долучитися до команди, я відкрита до спілкування, ви можете писати на особисту сторінку. Я не знаю, чи ми можемо десь позначити сторінку, чи просто проговорити, да?
Так, так, звісно, ми, ми потім позначимо.
Є особиста сторінка, є сторінка фонду, тобто слідкуйте за інформацією, долучайтеся.
Я так розумію, фонд існує за рахунок донатів людей, так, добровільних пожертв.
Да.
Чи донатять зараз люди з-за кордону, і чи це українці в більшості, які виїхали? І взагалі, яка тенденція донатів протягом всього існування фонду, протягом з початку повномасштабної війни?
Угу. Ну, люди донатять, донатять і з України, і з-за кордону. До речі, з-за кордону більше, я скажу, тому що, мабуть, я, я ж кажу, це тенденція до того, що люди в Україні просто втомилися. Втомилися, в когось немає світла, в когось немає там, ти просто не можеш там піти в той банк, зняти ті гроші там чи відправити. Людина за кордоном, вона якби розуміє, що якщо вона навіть виїхала, єдине, що вона може зробити, це допомогти грошима. І це непогано теж. Я, я не засуджую нікого, хто виїхав, але якщо людина на відстані продовжує допомагати, от просто людина вчора там з Ізраїля телефонує, каже, я хочу діткам купити ці холодильники. Просто щоб медикаменти були в порядку, щоб все у вас було добре. Я кажу, я вам щиро дякую. Ну, дійсно, це, це круто.
А якої допомоги найбільше зараз потребують і яку ви надаєте?
Ви знаєте, просто <laughs> ці списки, вони реально е, міняються кожні просто не те, що там годину, хвилину. Тобто ми вже їхали от в Охматдит нещодавно, писали, там потрібна вода. Ми приїжджаємо, люди просто отак от несуть цю воду там пішки, навіть в кого немає машин. Отак все завалено водою, вже кричать там, води не треба, треба їжа. Ми там біжимо, треба їжа, <laughs> закупили вже, вже не треба, треба інсулін, треба те, треба там прегабалінами закупали вчора медикаменти, які онкохворим діткам потрібні. Ну, звісно, ця ситуація, коли ти бачиш дітей, оцих лисеньких, онкохворих, коли вони на, на вулиці просто з цими крапельницями сидять, ну, це дуже важко морально, але це дає такий поштовх тобі, що, ну, має все змінитися, да? Ти маєш бігти, маєш щось робити, і це і тебе рятує. Тому що, ну, мені здається, кожен переживає свій біль якось по-своєму зараз. І от, ну, я ж кажу, у мене навіть зараз дрижить голос, тому що я кожен раз, коли це проговорю, я це ніби переживаю заново.
І ти казала вже про те, що дуже багато українців сьогодні втомилося, можливо, це є такою причиною, а, типу, а, вже менших реакцій на те, що відбувається, коли ти просто в повсякденному своєму житті без таких страшних подій, як трапилося в, в Охматдиті, саме е, ти втомлюєшся.
Угу.
От коли е, ти працюєш, коли ти віддаєш, і звісно, що дуже багато ресурсів, і десь ти е, заглушуєш ті свої емоції, ті свої переживання і ту свою біль, і ти говориш собі, так, все, ні, я заспокоююся, я іду допомагати.
Звісно. Угу.
Тобто, е, як ти не втомлюєшся, як ти з цим е, борешся?
Я, звісно, я звичайна людина, я втомлююся. Я втомлююся, я вигораю. Бувають періоди, коли навіть в мене в телеграм-каналах там ідуть новини, а я не можу їх читати. Я просто отак, ну, це не дуже добре, але я так от прилистую, типу, ні, сьогодні не готова. <laughs> Ну, буває дійсно таке, і, і це нормально. Але е, якийсь період накопичую, дуже допомагає спорт, е, допомагає, от я зараз почала стояти в планці кожен день.
Клас. Угу.
Ми, до речі, зі свекрухою зідзвонимося, да, відволікає, і ми там, ну, поки що я стою тільки півтори хвилинки, <laughs> але я дійду до
Відволікає так трішки.
Це вже початок.
п'яти. <laughs> Да.
Яка в тебе ціль наступна, скільки стояти в планці?
Ну, до п'яти я хочу дійти, в ідеалі.
Mm-hmm. <laughs>
Да, тому що був період вигорання, дійсно, в мене навіть був абонемент в спортзал, і я просто не ходила туди. І я себе якось так казнила, а потім думаю, ні, дай собі відпочити, ти будеш в ресурсі, ти підеш і ти все зробиш. Тому втомлюватися – це нормально, зупинятися – це нормально, заповільнюватись в якомусь процесі, да, щоб потім з новою силою ще більше, більше, більше далі допомагати і щось робити.
Якось спілкувалася з дружиною військового, і ем, ем, вона поділилась тим, як вона спілкувалась з психологом.
Угу.
І її теза була така: я вже не витримую.
Угу.
А у відповідь вона почула: ну, поневитримуйте ще трішечки. Це про те, що м- там теза Аліни, да, про те, що люди втомились там і так далі. Але коли є зв'язок з реальністю, так, розуміння, що, на жаль, зараз іде просування російських військ.
Угу.
Так, те, що ми повільно відходимо, на жаль, це те, що ми маємо наразі. І нам потрібна західна зброя, нам потрібні люди у війську, які зараз будуть мобілізуватись. І це, ну, свідчення того, що це не про, вибачте, два-три тижні, так? Це буде, можливо, ще роками.
Да.
Ми, звичайно, всі віримо у чудо і молимось про нього, сподіваємось на нього, але готові маємо бути до марафону, готові маємо бути до років. І, звичайно, тут і зараз дозволити собі там десь розслабитись, втомитись, це нормально. Але от для мене приклад сьогодні, ну, неймовірні, там, наприклад, жінки-мами, які е, вже мами є, і як би вони не втомлювались, вони не можуть собі дозволити: ой, я все втомилась і все.
Угу.
Ну, типу, я тепер там не годую свою дитину, бо я втомилась.
Угу. Угу.
Як би вона не втомилась, вона все одно має продовжувати робити цю рутину. І так, тут так само, як би ми не втомились, ми не можемо зараз сказати, ми втомились і сидимо.
Угу.
Ну, бо в нас просто не буде майбутнього тоді, в нас не буде, в принципі, життя. І я думаю, що це те, що і може давати сьогодні силу, це зв'язок з реальністю, так, розуміння, де ми знаходимося, що відбувається, що, на жаль, ми не обирали народитись там в цій країні чи в цей час. Можливо, хтось би хотів десь в Лос-Анджелесі народитись десь там трішки раніше чи пізніше, але він народився тут і сьогодні. І тому оця історія, да, про те, чи гідно ми відповідаємо на ці виклики, які ми сьогодні маємо. І я дуже вдячна сьогодні всім нашим волонтерам, бо кожен закриває ту потребу там, де він може. Я вдячна дуже, в мене теж багато друзів за кордоном, які не просто живуть, знову ж таки, своє найкраще інстаграмне життя, так, а які долучаються, які від... дуже приємно сьогодні було чути про те, що люди за кордону донатять.
Угу.
І це має бути, інакше ніяк, інакше просто ми, ну, не виграємо тоді.
То ви, ви сказали про те, що ми не обирали, де народитися. Навіть якщо б мені дали вибір, де народитися, я б все одно обрала тільки цю країну. На жаль, ми переживаємо дуже важкі і тяжкі часи зараз, але я все одно ще і ще і ще оберу тільки цю країну, тому що вона найкраща, наші люди просто найкращі. І я впевнена, що ми все витримаємо, і в нас все вийде, тому що, я ж кажу, та кількість допомоги, як це люди наскільки швидко включаються, да? Ми казали про те, що хтось втомлюється, хтось не втомлюється, але все одно наскільки швидке реагування йде на проблему, щось потрібно, оп, все, все, кучка вже цього вже лежить, там, <laughs> це потрібно, вже готово. Тобто не треба випрошувати щось у людей, люди просто несуть. Вони, якщо не можуть навіть допомогти, от я під'їхала до Охматдиту, в нас було там, ну, такі упаковки води, які ми привезли, і людина, ну, вона не може придбати цю воду, да? Вона каже, можна я руками допоможу, давайте я вам віднесу. І це класно. Ось це, коли запускається ланцюг такі допомоги, хтось фінансами, хтось руками, хтось там просто репостом, хтось ще чимось. Ну, це круто.
І ще на завершення, що б ви могли нашим слухачам сказати, які сьогодні десь, можливо, трішки вже втрачають ту силу, втрачають надію, тому що насправді дуже гучно прозвучала фраза, що, що якби мені дали обрати, в якій країні народитися, я б знову ж таки обрала Україну.
Я хочу всім побажати, тримайтеся, ми сильні, ми все зможемо, ми витримаємо, ми один в одного є. Давайте бути добрішими один до одного, давайте не будемо отой накопичений негатив, який є всередині, виливати один на одного, давайте не будемо писати погані коментарі, давайте будемо об'єднуватися. І якщо ви не знаєте, куди допомагати, просто напишіть мені, <laughs> я вам скажу, хто що потребує, і ми з вами разом зробимо добру справу. А ще всіх хочу запросити на благодійні бранчі, які відбуваються у мене.
Вже наприкінці цього місяця або на початку наступного, зараз обираємо дату, буде новий захід, і це дуже крута подія, на якій ви зможете задонатити і допомогти. Я люблю Україну, люблю всіх <laughs> українців.
І наостанок, де знайти цю інформацію про бранчі?
На моїй особистій сторінці Мубочка або на сторінці благодійного фонду, він називається «Сила емпатії», Empathy's Power. Я сподіваюся, що дівчата зможуть написати там десь нижче ці сторіночки.
Так, ми, ми додамо лінки під нашим ефіром, тому якщо вам, друзі, цікаво, то на Ютубі буде уся інформація прямо під цим відео, прямо під цим нашим сьогоднішнім ефіром. І сьогодні для вас Аліна Кутілова та Іра Короленко підіймали вас із восьмої години і говорили сьогодні на тему, який момент ви ніколи не забудете. І дякуємо усім тим, хто з нами дійшов до фіналу, до завершення цього ефіру. Ви неймовірні.
І дякуємо нашій гості сьогодні Ользі, волонтеру, власниці благодійного фонду, за те, що поділилася своїм серцем, надихнула нас там, де ми є, на тому місці, робити хоч щось, але щодня дисципліновано допомагати війську і цивільному населенню, яке постраждало від цієї російсько-української війни, і пам'ятати про те, що це марафон, готуватись до того, що це може бути на роки, і чим ми щільніше включимось в цей ланцюг взаємодопомоги, про який казала Ольга, тим скоріше ми е, прийдемо до «я вірю» оцього Victory Day, V-Day, коли, який колись був в Другій світовій війні. Я вірю, що так само і наступить в цій війні. Дякую, що ви з Радіо М залишаєтесь е, на нашій хвилі, долучайтесь в наші соцмережі. Любимо е, такий теж інтерактивчик, комунікацію з вами. Ми в інстаграмі Радіо М ю ей, ви можете викладати там сторіси з нами, тегати, відмічати.
Відмічати нас, нам, нам буде дуже приємно, і це дуже важливо, і це так само підіймає нам настрій, і ми бачимо, що ви пишете нам, і вам величезне дякую, дякуємо, дякуємо за цей дуже цікавий та відвертий ефір.
Так.
І, друзі, ми, звісно, дякуємо вам і бажаємо, нехай сьогоднішній день буде просто для вас такий спокійний, легкий та приємний. І знайте, що там, де ви є, ви важливі і ви щось можете змінити.